Поки я не забула, покажу вам прогрес свого процесу завершення довгобуду, цього будиночку біля озера. Я нарешті довишивала білим кольором все. Всі напівхрести, в 4 нитки, в 2 нитки. І тепер я можу вже починати бекстіч. І хоча оця робота загалом, вона мені дуже подобається, і загалом було легко вишивати, але поки я довишила цей білий напівхрест, я не знаю чого, але мене це дуже сильно вибішувало. От не знаю, чи буває у вас таке, чи це щось, просто в мене настрій, можливо, був не той. Але біла нитка оця мені постійно заплутувалась, постійно якісь вузлики, я це все розплутувала, розпорювала. Ох, але нарешті, нарешті, нарешті я це вишила. Отож, сьогодні я думаю, що приступлю вже до бекстічу, а потім ще собі залишу тільки фрузелки на завершення. Щоб зафіксувати, то сьогодні 8 серпня. Сподіваюсь, таки в серпні я ще завершу цю роботу. А ще покажу вам книжку, яку я вчора почала читати. Точніше, навіть не вчора, а в суботу, 6 числа. Фредрік Бакман «Тривожні люди». Дуже класна книжка. Бачите, я вже скільки прочитала, майже половину. Це моя четверта книга Бакмана. І незабаром я її дочитаю. І чекайте відгук в моєму інстаграмі. Сьогодні маємо вівторок, 9 серпня. Погода в нас дощова, похмура. Хочеться або спати, або тільки пити каву. Я зараз, напевно, собі якраз заварю каву. Як бачите, я вже вишиваю бекстіч. Вирішила зняти таку коротеньку відеонотатку з процесом вишивки. Вже тут вишиваю дах, гілочки. На столі в мене трохи творчий безлад. Вімкнула собі ще відео про плагіат дитячих іграшок в СРСР. Це канал про Україну, і також в них дивилась відео про те, як в Союзі плагіатили автомобілі, іномарки різні, техніку також. Цікаво подивитися, лишу вам посилання. І йду варити каву, бо я просто чую, як я засинаю. А є натхнення трохи повишивати, тому треба невеликий заряд енергії і далі працювати над цим бекстічем. Дуже гарно виглядає, коли вже промальовується такий контур, такий красивий будиночок. Так, все, я пішла варити каву. Це вже вечір вівторка, і додам до свого звіту, що сьогодні я вже обшила цей будинок такою сіро-зеленою темною ниточкою. Майже обшила цей кораблик. Не знаю, чи зараз ще буду трошки вишивати, чи, можливо, вже піду готувати вечерю. В принципі, є ще натхнення сьогодні доробити цього кораблика. І на завтра собі залишу цю лодочку, цей кораблик, ось цей. Тут така як пристань, частинка пристані. Це цим сірим відтінком. І тоді завтра почну, напевно, білий backstitch. І там ще є, зараз гляну, всього тут 6 кольорів. Тобто мені залишиться після цього сірого ще 5 відтінків. Так, оце Мія трошки покалатала мордою по мисці. Мія. Вона мокра, тому що на дворі дощ. І вона якраз прийшла з прогулянки. Мія, ти намокла? Так? Ще. Так, отож я повертаюся до вишивки. Залишається мені після цього сірого ще 5 відтінків. І потім ще лишається 2 види фрузелків. Доброго ранку! Сьогодні 10 серпня. Я продовжую свій відеощоденник з процесом завершення цієї вишивки Peaceful Lake House від Dimensions. Сьогодні в мене не дуже багато часу, щоб повишивати. Вчора я завершила на такому етапі, обшила вже ці човни, також будиночок. Так, що хочу сказати на рахунок бекстічу тут. Він доволі простий, але не завжди тут ці стібочки потрібно вколювати так, в дірочку клітинки. Деколи це треба робити десь так посередині клітинки, посередині тканини. І це може трохи викликати труднощі. Але загалом шиється дуже легко, дуже просто. Сьогодні я вишиваю під подкаст Радіо Сковорода про українську оперу. І поки маю якраз годинку часу, думаю, що трошки повишивати. Вже вечір, 10 серпня. Сьогодні я вдень трохи не мала часу вишивати, а ввечері не зогледілася, як вже дошила ось цей бек, оцей, цього небагато, тільки тут по контуру гір. І почала цим світло-золотистим вишивати. Тут такий канат чи ланцюжок, яким пришвартовано лодку. Тут також на кораблику такий шматочок, це, напевно, як бліки такі. І тут по скелях теж бліки, і залишилося цим кольором ще десь тут якраз по контуру скель кілька таких стібочків. І цим кольором також треба буде в три нитки вишивати французькі вузлики. Щось не бачу по схемі, не можу зорієнтуватись, напевно, вони десь тут будуть між квіточками. Навіть не знаю, чи сьогодні я завершу всі бекстічі, чи ні. Подивлюсь. Думаю, що завтра собі ще також трохи розтягну задоволення, повишиваю. Так, це в мене пікає духовка, бо я якраз зараз запікаю м'ясо.
Все, біжу до духовки. Сьогодні четвер, 11 серпня. Я вже вдома, зараз вже 4 година після обіду. І продовжу свій вишивальний щоденник, вишивальний процес з завершення довгобуду. У мене тут вже залишилось дві ниточки такого сірого кольору. Але бачу, що є один <laughs> нюанс, тому що мені ним треба тут ще на даху позашивати черепицю, такі стібочки, і ще повністю тут вітрила, а в мене тільки дві ниточки. Я дуже надіюсь на те, що мені їх вистачить. А, і ще крім того, мені треба тут де-не-де ще гілочки позашивати сірим. Ну, якщо не хватить, то я, напевно, буду щось придумувати і брати або трошки інший відтінок з тих, які є в наборі, або буду підбирати з DMC, зі своїх запасів. У мене точно має щось таке бути сіреньке. Ну, сідаю вишивати і там подивлюся. Момент фіаско настав швидше, ніж я на це розраховувала. Я думала, що мені хватить... Бачите, яка гарна штучка на олівець. Так, відволікаюся. Я думала, що мені хватить сірої нитки, якою я тут вишивала бекстіч, хоча б ще на оце і оце дерево. А вже цей вітрильник, цей човник, я буду обшивати чимось іншим. Але не так склалося, як гадалось, мені навіть не вистачило на оці гілочки в цьому дереві. Тому зараз я буду дивитися по залишках ниток з набору ось цього, чим там можна замінити ту сіру нитку. І якщо нічого не знайду, то буду тоді дивитися по своїх запасах, що в мене є. Бо, йолки-палки, <laughs> я хочу довишивати. Хоча б сьогодні я планувала якраз довишити цей сірий бекстіч. І що? І бракнуло нитки. Можливо, я знайшла вихід з ситуації. Я вишивала сірим. Також тут в мене є бекстіч темним сіро-зеленим. А тут в мене є ще пасмо просто сіро-зеленого. Так, щось воно фокусує десь неясно де. І я думаю, що оцим сіро-зеленим, звичайно, можна буде довишивати там, де мені забракло нитки. Яке воно все гарне, коли обшите контуром. Але я вже тут дошиваю цю щоглу, і вже мені смішно, тому що ця нитка, це та, яку я вже взяла на заміну тій, яка закінчилась отут, світло-сіра. І ця в мене теж вже закінчується, тому що крім цього кусочка в мене вже більше немає нитки. А мені треба ще отут такі, я не знаю, це троси якісь, що це таке. З цього боку три штуки. І ще з цього боку. А тут мені, напевно, вистачить, ну, на два, на один.
<laughs> Це вже якась трошки така комічна ситуація. Але я дошиваю оце, що є. І все. І на сьогодні завершую, тому що це вже 9:30 вечора. Пора вже лягати, відпочивати. А завтра буду щось ще допридумувати. Напевно, таки доведеться залізти в свої ниткові запаси і пошукати там якийсь хоча б такий відтінок. Не знаю. Подивлюсь зранку. Як там, ранок від вечора мудріший. Вже вечір п'ятниці, я сіла на кілька хвилин трошки повишивати. Таки дошила тут оці канати біля щогли. Вирішила взяти просто темнішу нитку, якою я обшивала отут дерева. Вже дуже не заморочувалась з тим. І почну сьогодні ще також обшивати білим кольором. Тут мені треба і в дві нитки, і в одну. То зараз якраз маю в дві ниточки. Почну, а завтра, думаю, може, попри суботу закінчу вже білий бекстіч і закінчу французькі вузлики.
Доброго суботнього дня! Продовжується мій вишивальний щоденник під відео Рагулівни. До речі, дуже рекомендую цей випуск, залишу вам посилання на нього. І ви не повірите, та-да-да-да-да, я вже вишиваю французькі вузлики. Нарешті я дійшла до того етапу. Для мене це фінальний етап. Почала жовтим кольором тут по квітах, і також десь там ще будуть білим кольором французькі вузлики. І я дуже сподіваюся, що ввечері в мене вже буде фінал. Можливо, навіть ввечері відразу поперу цю роботу. Хай вона собі за ніч висохне. Ах, я щаслива і задоволена. Все, йду далі вишивати. І скоро покажу вам кінцевий результат. Дивіться, яке воно гарне, яке воно гарне. Клас. Нарешті, нарешті цей довгожданий момент. Мій вишивальний фініш. Я не можу повірити, що я таки довишивала цю картину. Почала я її ще 21 вересня 2020 року. І тепер от просто дивлюся і насолоджуюсь. Ех, таки, видно, зараз мав бути час для того, щоб я її завершила. І, можливо, навіть недаремно я відкладала цю вишивку завжди там на потім, пізніше повишиваю, нема натхнення. А от зараз, в такий нелегкий для кожного з нас час, воно якось підбадьорює, надихає. Хочеться далі щось починати, якісь нові процеси. Дуже гарна ця картинка. От упаковочка, прев'ю, яке воно мало бути. Ну, в принципі, один в один. Я дуже задоволена. Можете мене привітати з цим таким фінішем.
Ах, з завершенням цього довгобуду багатостраждального. Ах, супер, я задоволена, дуже-дуже задоволена.